За Христом, що задля нас від Діви народився, пішла ти, Марія Магдалино, додержуючи Його заповіти й навчання, тому сьогодні, шануючи твою пам'ять, приймаємо прощення гріхів за молитвами твоїми. Преславна Марія Магдалино, стояла перед Христом Спасовим з багатьма іншими й уболівала з Матір'ю Господньою, сльози на хвалу проливаючи, примовляла: що це за дивне чудо? Зволив постраждати той, хто все створіння тримає. Слава владі твоїй! О святая Мироносице, рівноапостольна Марія Магдалино, ти теплою любов'ю своєю до Христа Бога потоптала всі злі підступи і здобула безцінний дар любов Спасителя і досягла Царства Небесного. Заради цього схиляюся перед тобою із сокрушенним серцем та з розчуленою душею звертаюся до тебе я, ім'я. Поглянь з висоти небесної на мене, боримого гріховними спокусами, славна і всехвальна ученице Христова, Маріє Магдалино, умоли Господа Ісуса Христа, нехай подасть мені залишення багатьох моїх гріхів, зміцнить мене благодаттю своєю, бадьоро ходити шляхом святих заповідей Його, і нехай зробить мене запашним храмом Духа Святого. Нехай так у світі безсоромно закінчу багатостраждальне життя моє на землі і поселюсь у світлі та блаженній обителі раю небесного, де ти з усіма святими безперестанно радісно славословиш єдиносущну Трійцю, Отця, Сина і Духа Всесвятого. Амінь.